Вітаю! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Консерви. Ми, на жаль, не можемо дозволити собі купити нормальну якісну консерву, а купуємо дешеву від 30 до 50 гривнів, бо нормальна коштує і 100, і більше гривнів. У дешеві консерви дають спеціальну соду, яку раніше використовували для чистки паровозів, як консервант вона. І тому страдають наші шлунки. Виникає печія від тої соди і може в кінці кінців викликати язву. Для того, щоб не було таких негативних наслідків, ми застосовуємо оцтову кислоту. Даємо нашу консерву спочатку до каші і потім десь ложечку оцтової кислоти до тої консерви даємо, і воно реагує з содою, нейтралізує соду. Таким чином ми получаємо дешевий безпечний продукт. Так що бажаю смачного і безпечної якісної їжі.